Всім привіт! Гарного чудового дня! І знову вишивка, і я її буду використовувати філейне плетіння. І знову квіти. Так, але трішки інші. Ну, що вирішила? Давайте потрошки я вам все розкажу. Так, ось схема. Так, виплітати буду цю квіточку. Так, зараз хвилинку, гачочок свій. Гачок. Так, гачком. Так, гачок мій. Так, ось мій тоненький гачок такий. Бачите, ось такий тонесенький. Ну, я вам завжди його показую. Так. Оплітати я буду пустими клітиночками, щоб в мене тримало форму. Тут будуть пусті клітиночки. Хотіла я робити пустими клітиночками і ось тут всерединці, так? Але ні. Тут просто буде суцільні повні клітиночки, тільки будуть йти пусті клітиночки по оплітанні пелюсточок. Так, без оцих тичинок, ну, якщо правильно я їх називаю. Так, ось така схема. Так, я її потрішки почала виплітати. Ось у мене шматочок. Це тонкий акрил. Я його називаю ще елітним, тому що в мене ще є один тонкий акрил. Ну, це вже пізніше я покажу. Так, і ну, що я хочу спробувати. Я вам ще сьогодні покажу декілька також, що я розпочала робіт квіточок. А я хочу спробувати 10-м номером нитки. Чомусь от перед відео подивилася те, що в мене виходить, і спробувати 10-м, наскільки, як воно буде виглядати. Мені здається, що буде більш ажурніше, більш красивіше. Так що сьогодні спробую, подивлюся, тому що якось трішки ніби сама в'язка, ну воно хорошо виходить, тільки трішки грубо. Так, ну ось тут я розпочала, ось цей буквально гілочку вже сюди йду, вірніше, це як від листочок, да? І трішки гілочки, і ось трішечки тут, ну ось такий кусочок, так. Так, ось у мене тут ось виходить.
Я спробую, розплітати я не буду, я спробую 10-м номером нитки і подивимося, як воно буде і як буде получатися. Так, я двигаюсь далі, те, що я вам хотіла ще показати. Тому що вчора я ще знайшла, так, згубила є. Так, ось дивіться, ромашка така гарна. Також є шматочок. Є шматочок ромашечки. Так, є ось шматочок. Ромашку, не знаю, пробувати її робити 10-м номером. Чи так, я ще подумаю над нею. Я попробую ту квіточку, побачу, який буде вигляд, і потім буду пробувати, як буде получатися. Поки ромашка мені, ну тут тільки гілочка мені поки подобається. Було б, якби цей в мене молочний колір, було б добре, якби це було білого кольору, але нема в мене зараз його, цих ниточок. Так що буде видно. Так, буде видно, як воно буде получатися. Тобто цікаве попереду. Так, і я вам хочу показати ще одну схемку. Це я з відео взяла. Це я залишу посилання на цей канал, тому що тут бувають і вишивки дуже цікаві, бувають і серветки, і даються до них навіть схеми. І одну в попередньому відео там я була, знайшла одну серветочку. Ну, схема така, в інтернеті шукала, шукала 2 дня цю схему. Ну, поки ні. І вона мені так дуже сподобалась. І хочу оцю трояндочку виплести, вертаюся. Так що, так, і шматочок я розпочала. Ну, розпочала я мало. Знов ті самі нитки. Так, ті самі нитки. Ну, тут тільки трішки. Тут тільки трішки, бо вчора я ще одну трояндочку плела. Ну, вже сьогодні, якби нові схеми, то завтра тоді покажу, що там, що там. Так що... Так, трішки не получалося було, розплітала трішки, ну, іде. Зараз в мене просто тут стовпчики мені треба набрати, повні клітиночки треба набрати. Так що, кому подобається, будь ласка, беріть, вишивайте, кому для вишивки. Ну, а хто хоче, можна, побачимо, що в мене вийде з плетіння. Філейне плетіння, що в мене вийде. Ну, ось такі справи. Ще раз я пройдуся по Ось покажу вам ромашку. Так. І ще я вам покажу ось цю квіточку. Гвоздичка ніби. Ну, більш похожа на неї. Так що ось гарні квіти. Хто вишиває, будь ласка, хто хоче сплести, в кого може ще якась творчість до цього, то, будь ласка, користуйтеся, бо творити можна дуже багато. Можна і в кольорах її виплітати, але зараз в мене немає такої можливості. Попробую так. Там буде видно, як в мене є вже дві роботи, які мені в кольорах хочу зробити, спробувати. Тому не буду себе нагромождати, побачимо, що буде з цього, як тоді далі. Взагалі було б дуже цікаво тут, якби це все зеленим повиплітати, і тут червоним, і знову зеленим, це було б дуже чудово. Навіть можна поробити, і це взагалі була краса. Ну, це буде в подальшому. Цікаве буде, як завжди, в подальшому, поки справлятися так потрібно. Так, дякую вам, мої любі, що ви в мене є. Дякую за лайки, дякую за ваші теплі слова. Дякую, що ви мене просто дивитесь. Дякую. Дякую, дякую, дякую вам. Мені дуже приємно. Ну, і як завжди, гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога і благотворчого суспільства. І пока-пока. До завтра.